Чому саме агротканину слід обирати, коли потрібно застелити проходи між грядками або велику територію? У відео ви побачите правильну технологію застеляння агротканини, яка забезпечить її довготривалу експлуатацію. А також ми відкриємо секрет, як зробити так, щоб під агротканиною не заводились мурахи. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Не забуваємо підписуватись та ставити вподобайки. Починаємо застеляти! Бур'яни, бур'яни, вони повсюду. Кругом бур'яни, бур'яни. Що росте? Бур'яни, бур'яни, бур'яни. Де бур'яни? Кругом бур'яни. Що роблять бур'яни? А забирають корисні речовини у наших рослин. У нашої рослини. Ці рослини забирають поживні речовини у наших рослин, трав та чагарників. Їх можна позбавитися механічним методом, прополюванням або обризкати гербіцидами. Але жоден з цих методів не є довготривалим. Більш ефективнішим є застеляння поверхні ґрунту нетканим матеріалом або агротканиною. Агротканина – це тканий матеріал великої щільності, який по своїй фактурі в клітинку нагадує поліпропіленові цукрові мішки, тільки чорного кольору. Саме за рахунок оцієї тканої основи агротканина володіє більш міцнішими характеристиками, недосяжними навіть для самого міцного агроволокна. Тканий агротекстиль застосовують для суцільного застилання усієї клумби або проходів між грядками. По ній можна ходити, їздити колесами, перетягувати рослини. Вона не зіпсується, не пошкодиться, не розірветься за рахунок своєї високої щільності. Саме за рахунок невеликих проміжків між нитками вода та повітря вільно проходять під агротканину. Агротканина чорного кольору надійно захищає від бур'янів. Вона не гниє при постійному контакті з водою, а також не виділяє шкідливих речовин у ґрунт при нагріванні. Зверніть вашу увагу, що саме правильна технологія укладання агротекстилю та підготовка ґрунту до цього укладання зможе забезпечити очікуваний ефект захисту від бур'янів та довготривалість експлуатації агротканини. Переходимо безпосередньо до самої технології. Починається вона з підготовки ґрунту. Укладання агротканини відбувається лише на добре вирівняну та ущільнену поверхню. Важливо видалити всі гілки, коріння, каміння, сміття з поверхні, щоб зробити ідеально рівно та ґрунт з часом не просів, в місцях, де буде ходитися найбільше, просипаємо піском.
А далі секрет, що під агротканиною не заводилися комахи, розсипаємо по території доломітове борошно. Воно допомагає не від усіх комах, а лише від тих, в яких є хітиновий покрив. Воно абсолютно не шкодить людям і слугує добривом для ґрунту. Після підготовки основи розстеляємо агротканину. У мене агротканина з інтернет-магазину «Екомода». Посилання залишаю в описі під відео. Щільність сто грам на метр квадратний, ширина один і один метр. За рулон сто метрів я заплатила три тисячі двадцять чотири гривні. Кладемо рулон і розкачуємо. Полотно можна розкачувати як в повздовжному, так і в поперечному напрямку, так як воно має однакові силові характеристики у всіх напрямках. Головне правило – стелити фрагменти внахльост. Ширина нахльосту має бути мінімум п'ятнадцять сантиметрів. Це гарантує міцне та рівне кріплення фрагментів один до одного по всій площі стиків і забезпечить надійність та міцність системи. Краї заправляємо під обід грядки. Одним із недоліків агротканини є те, що вона розлазиться у місцях відрізу, тому відрізаємо паяльником, щоб тканина не виторочувалась. Класти потрібно трішки в натяжку, щоб не утворювалися хвилі та тканина лягала рівно. Полотна фіксуємо за допомогою дюбелів для термоізоляції. Пакет п'ятдесят штук мені обійшовся в дев'яносто гривень. Беремо чим довше, тим краще. Отвори в агротканині під дюбеля також робимо паяльником. Цвяшок обов'язково забиваємо до кінця. Правильно покладена агротканина забезпечить захист від бур'янів на довгі роки. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої агротканинні зайки. Па-па-па-па! Па!